В області розпочалася реалізація проекту «Відновлення меліоративної мережі для сприяння економічного зростання сільських територій Волинської області».
Виникла така ідея розробки такого пілотного проекту, який покликаний допомогти місцевому поліському населенню у розчистці заболочених каналів, відрегулювати рівні ґрунтових вод і повернути ці землі в інтенсивне сільськогосподарське використання. Це один із перших завдань проекту. Проте осушити чи відновити функціонування меліоративних систем – це ще не є кінцевою метою. Кінцевою метою проекту є все-таки навчити населення правильному догляду за цими меліоративними каналами, меліоративними системами. Ну і однозначно, все-таки, залучивши їх в інтенсивне сільськогосподарське використання, навчити населення, як налагодити в сучасних умовах ефективний агробізнес. І тому друге завдання проекту – це все-таки розробка таких технологій, рекомендацій, які були б сприйнятні для дрібного користувача, для населення, для того, щоб вони змогли ефективно господарювати на цих осушуваних землях і отримувати прибутки в галузі сільського господарства. Ну і, звичайно, ми розуміємо, що меліоративні системи – це в певній мірі порушені території, які потребують постійного догляду. Ось, а для того, щоб встановити напрямки цього догляду ефективного, необхідно все-таки визначитись з основними пріоритетними факторами негативними, які можуть впливати на ці території, на це виробництво, ну і понижувати його ефективність. В зв'язку з цим передбачено проектом проведення такого комплексу моніторингових робіт, зокрема і обстеження ґрунтового покриву, визначення можливих деградаційних процесів, які в перспективі потрібно буде ліквідувати. І треба сказати, що такий цілісний комплексний підхід до відтворення цих територій фактично є певним ноу-хау даного проекту, бо тут будуть проведені і гідрологічні моніторингові дослідження, і ґрунтовий моніторинг, а також постійний агрохімічний контроль. За планом дій у цьому проекті передбачено таку певну методологічну особливість, яка покликана встановити можливий вплив Оцього відновлення на навколишнє середовище в першу чергу. Ось тому передбачено, що на початку проекту, перед тим, як буде проводитись очистка каналів, партнерами проекту було проведено агроекологічне дослідження з виявлення стану початкового ґрунтів. Після того, як будуть канали почищені, як будуть, скажімо так, розпочаті роботи з впровадження технологій використання цих ґрунтів, буде проведене повторне агроекологічне обстеження, яке дозволить встановити зміни позитивні, а можливо і негативні, які відбулися в процесі, ну, цих робіт. От. Ну, але враховуючи, що головними партнерами є це наукові організації, ці організації покликані розробити комплекс заходів, які буде, так би мовити, зменшувати негативні фактори і підсилювати позитивні.
Проект відбувається за програмою ЄС «Підтримка політики регіонального розвитку в Україні».
Завдання проекту є відновлення внутрішньогосподарської мережі, але є межа, по якій вже не можна відступити далі, і починаючи раціональність використання земельних ділянок буде залежати тільки від оцих науково-дослідних наших робіт, раціонального використання, я б сказав би так, цих земельних ділянок. Того, що роботи на внутрішньогосподарській меліоративній мережі вже припинені приблизно, не ведуться вже, мабуть, більше до 20 років. Ми розробимо такі умови, при якому використання цих земель буде корисним не тільки для нашого населення, яке проживає на даних територіях.
Наші територіальні громади, які беруть участь у проєкті відновлення меліоративної мережі для сприяння економічного зростання сільських територій Волинської області, а саме Заболотівська селищна, Заліська та Гутянська сільські ради, з нетерпінням чекають початку робіт, який розроблений проєкт згідно європейського проєкту підтримки розвитку місцевих територіальних громад. І ми пройшли всі ці, будемо казати, наші тренінги, вивчили всі можливості як наші, так і почули перспективи щодо майбутнього, коли будуть проведені ці необхідні роботи. І впевнені в тому, що це тільки буде початок для нашого району по відновленню меліоративної мережі, яка потребує надзвичайно і великих фінансових витрат, і, звичайно, більшої уваги як влади, так і місцевих жителів, які безпосередньо здійснюють господарську діяльність на території тих меліорованих земель, де вони проживають. Наше бажання, наші сподівання, надіюся, будуть досягнуті спільними зусиллями як Європейського Союзу, так і співфінансування обласного бюджету. По мірі можливості будемо виділяти кошти із сільських бюджетів та з районного бюджету. Тому що при тій ситуації, яка на сьогодні складається в нас на ринку зайнятості працюючого населення, потребується, звичайно, є затребуване вирощування сільськогосподарської продукції, збільшення її кількості та якості, і відповідно землі потребують нашої уваги. А для того, щоб там можна було працювати і отримувати віддачу, як це було, коли спочатку було проведені ці роботи, а це на початку 70-х років минулого століття, звичайно, потребується значних капіталовкладень. Якщо дивитися на даний час, то ці землі прийшли, будемо казати, на 80%, якщо не більше, у повну в непридатність, і для їх відновлення необхідно має провестися багато робіт. Сподіваюся, що цей проект буде зреалізований в нашому районі, в тому числі, то буде, звичайно, і збільшення кількості людей, які будуть мати бажання працювати, і, по-друге, буде цінуватися дійсно наші поліські бідні землі, в яких було за радянських часів вкладені великі дуже кошти, і далі не буде допущено їх руйнування або приведення у стан неродючості, який ми на сьогодні спостерігаємо. А також буде, відповідно, завдяки цьому і якість, рівень життя сільських жителів покращуватися від тих доходів, які вони будуть отримувати на меліорованих землях.
Координатори проекту – Управління міжнародного співробітництва та європейської інтеграції облдержадміністрації, Обласне управління водних ресурсів, Поліська дослідна станція Національного наукового центру Інститут ґрунтознавства та агрохімії імені Соколовського, Волинська філія державної установи Інститут охорони ґрунтів України.
Тут біля 90 кілометрів потребує очистки цих каналів. При виділенні коштів на це можливо виконати цей об'єм робіт, яка потім дасть ефект як для сільськогосподарських, так і для місцевих жителів.
Складна економічна ситуація, нестача коштів у державному і місцевих бюджетах не дозволяють фінансувати проведення необхідних робіт у достатньому обсязі. Частковому розв'язанню проблеми покликаний сприяти проект відновлення меліоративної мережі для сприяння економічного зростання сільських територій Волинської області, реалізацію якого розпочато у вересні 2014 року.
Проектом передбачено відновлення 120 кілометрів внутрішньогосподарських каналів. Це є по Заболотівській сільській раді 49, по Заліській 47 та по Гутянській 28 кілометрів каналів. Також передбачено ремонт двох споруд. Капітальний ремонт цієї мережі Дасть позитивний результат, підвищить врожайність сільськогосподарських культур, зменшить загрозу підтоплення присадибних ділянок населення.
Фінансову допомогу розміром 1,171 мільйонів євро для впровадження проекту надано у рамках програми «Підтримка політики регіонального розвитку в Україні». Основним компонентом проекту є відновлення 240 кілометрів меліоративних каналів і ремонт трьох гідротехнічних споруд у восьми населених пунктах Ковельського та Ратнівського районів. Очікується, що ці масштабні роботи будуть завершені до кінця 2016 року.